Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь.
Насильство — це тоді, коли людина застосовує фізичну силу і примушує людину робити те, що вона не хоче.
Насильство є різне, є коли тебе змушують, погрожують або силою.
Насильство — це змушення людини робити того, чого вона не хоче робити насправді. Насильство — це коли людина не хоче цього робити, а її можуть заставити силою це робити або фізично.
Насильство — це примушування людини робити щось те, що вона не хоче.
В нашій школі насильства немає. Ми за дитинство без насильства. Бійку! Бійка! Бійку! Бійку!
Насильство – це серйозна проблема людства, яка не знає ні державних кордонів, ні соціального розшарування. Вона може торкнутися будь-кого, як людину багату, так і бідну, як людину з вищою освітою, так і ту, яка ніколи не вчилася. Чи не задумувались ви, що насильство дуже часто спостерігається в казках? Наприклад, казка «Попелюшка». Мачуха весь час казала Попелюшці, щоб вона робила всіляку роботу, а самі не дозволяла ні гратися, ні забавлятися своїми сестрами. Або відома казка Гаррі Поттер. Опікун Гаррі весь час забирає в нього листи і читає, не даючи хлопчикові прочитати їх самому, хоча вони були адресовані йому. Або така казка, як Василина Прекрасна. Василина була першою на все село красунею. Мачуха і сестри заздрили їй і тому примушували її до всілякої роботи, щоб вона від праці збагніла. Ну або казка «Гидке каченя». Гидке каченя було інакше. Його звідусіль гнали, бо воно було не таке, як всі.
Насильство — це така проблема, яку дуже важко позбутися. Люди й досі вважають, що такої проблеми не існує, або вона просто не буває. Вони вважають, що жертва насильства сама провокує його, або сама прагне до нього. На жаль, насильство дуже часто спостерігається в цьому світі, тому що є стереотипи, і їх не так важко позбутися.
Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись.
Я маю право Україну восхвалять, боротися за неї і за честь стоять, безкрайні її поля її любити, і щовесни журавликів із звірами зустріти.
Я маю право на веселку і весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну і на поля зі стиглим житом.
На золотаве сонце в небеса, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків, безмежну і безкрайню.
Не меркнуть зорі, йдуть у небуття, бо мають право вік світити.
Я ж маю право на життя. Я гідно мушу жити.
От чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь.